Слава Богу! Ми є перед Божим лицем. Я би хотів, щоб ми постійно розуміли, що, можливо, наші очі фізичні вони не бачать, але духовний світ, він є реальний. Ісус Христос по обітниці своїй є з нами, і Він хоче нас благословити, тільки хоче нашої уваги, хоче нашої віддачі, хоче нашого бажання, щоб ми понуждалися в ньому. Господь йде туди, де Його кличуть. Господь відкриває тим, які стукають до Нього. Я би хотів, щоб ми не були з цих людей, які є байдужі, які є пасивні. Можливо, ми вже не перший десяток віруючі років. І ми привикаємо до служінь, ми привикаємо, знаєте, до того, що ми є християни, християни, Божі діти. Перша проповідь було сказано за учнів, які плили разом з Ісусом Христом, но Христос Він спав, і зірвалася буря. Знаєте, так часто буває, що ми похожі як учні, що ми вже, можливо, маємо якусь практику, можливо, вже маємо якісь навики, і часто Христос, Він лишається без нашої уваги, ми щось робимо самі, проводимо служіння, ще щось. Но Христос, Він хоче уваги, знаєте, я думаю, буря, вона зірвалася із-за того, що Христос, Він дає нам приклад, що Він постійно хоче, щоб ми мали з Ним зв'язок, ніколи не лишали Його уваги. Зачитай Боже Слово, книга пророка Єремії, <clears throat> двадцять дев'ята глава, десятий вірш. Бо так промовляє Господь, по сповненні семидесяти літ Вавилону я до вас завітаю і спроважу своє добре слово про вас, щоб вернути вас до цього місця. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас, і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. І я дамся вам знайти себе, говорить Господь, і верну вас, і зберу вас зо всіх народів та зо всіх місць, куди я вигнав був вас, говорить Господь, верну вас до того місця, звідки вас я був вигнав. До цього місця. Господь говорить через Єремію такі слова до людей, які вже були в Вавилоні, вигнанці з Ізраїля, з Єрусалиму. Вони вже були в Вавилоні, і Господь говорив до Єремії, каже, що ви там укоріняйтеся, ви там будуйтеся, ви там видавайте своїх синів, дочок своїх видавайте заміж. Каже, бо пройде сімдесят років, і я завітаю до вас. І говорить такі слова, каже, і я вас спроважу ту землю, з якої ви вийшли, бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Господь говорить такі слова, каже, що я до вас завітаю, я маю про вас добрі думки, я вас через сімдесят років виведу. Знаєте, можна було б дати спокій цьому, можна було б собі спокійно жити. Но на цьому, знаєте, Боже Слово, воно не закінчується до цього народу. Він говорить такі слова, каже, і ви будете кликати до мене, ви будете молитися, я почую вас, ви будете шукати мене і знайдете, якщо будете шукати мене всім своїм серцем. І каже, я дамся вам знайти, якщо ви мене знайдете, каже, тоді я вас виведу звідси. Брати і сестри, Господь говорить, ще ставить одну умову. <clears throat> Не просто сімдесятий рік закінчиться, і люди, знаєте, ні з того, ні всього стали і вийшли з цього Вавилону. Но Господь говорить такі слова для того, щоб вийти. Каже, ви повинні молитися до мене, ви повинні мене шукати, і не просто шукати, но шукати мене всім серцем. І коли ви знайдете, і коли я вас почую, тоді я вас виведу з цієї землі. Брати і сестри, Господь говорить такі слова, і дійсно воно так сталося. Написано за Даниїла, знаєте, коли він читав Боже Слово, коли він розмишляв над цими книгами, взявши пророчество Єремії, ще взявши деякі історії, знаєте, написано, що він зобразив по книгах, що пройшла вже цих сімдесят років. І написано, що він почав молитися до Господа, він почав поститися, і Господь посилає свого ангела, знаєте, для того, щоб він прийшов і сказав відповідь до цього Даниїла. Написано, що Господь почав піднімати своїх мужів, Єзру, Неемію, і вони почали, знаєте, виходити з цього полону. Брати і сестри, я би хотів, щоб ми розуміли, знаєте, Господь нам лишив багато своїх обітниць, Господь, знаєте, багато, можливо, чого обіцяв, можливо, в пророчестві через слово, ще щось говорив, і ми, можливо, щось виглядаємо, щось чекаємо, знаєте, щось має настати в нашому житті, те, що Господь обіцяв. Не би хотів, брати і сестри, щоб ми не просто чекали, зложивши руки. Я би хотів, щоб ми були цими стражами, які стояли на своєму місці, знаєте, і виглядали Господа. Не просто, знаєте, пішли, засуєтилися, зайнялися своїми справами, І, і розуміємо, що Господь, якщо настане цей час, Господь виконає своє слово, але Господь хоче, щоб ми шукали Його, Господь хоче, щоб ми молилися, знаєте, якщо ми будемо в такому состоянні, то Господь дійсно те, що Він обіцяв, те, що Він нам заповідав, воно станеться в нашому житті. Я би хотів, щоб ми шукали нашого Господа. Ми сьогодні чули, знаєте, коли брат говорив і згадував, коли до Ісуса Христа прийшли ці гелени, спочатку вони прийшли до учнів і казали: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Христос, коли почув ці слова, каже, що настала година прославити Сину Божому. Брати і сестри, коли народ, коли люди починають шукати Господа всім своїм серцем, знаєте, настає година прославитися Сину Божому. Знаєте, так часто Господь хоче якісь робити справи в нашому житті, робити якісь дії в нашому житті, робити якісь чуда, знаєте, щось міняти. Те, що Він обіцяв, Він хоче, знаєте, щоб воно ставалося в нашому житті, але ми його не шукаємо, ми просто знаємо, знаємо, що Господь казав і має це статися, і ми займаємося своїми справами. Но коли народ починає шукати Господа, коли ми починаємо інтересуватися нашим Богом, знаєте, коли ми починаємо відкривати Боже Слово, настає година прославитися Сину Божому. Я би хотів, щоб ми були з цих людей, знаєте, не просто, що обставини нас прижимаємо, і ми починаємо молитися, шукати Господа, но просто нам, у нас є це влічення, у нас є те бажання, і ми йдемо, шукаємо нашого Господа. Свого часу Господь говорив до Авраама, каже, що знай, що твої потомки, твоє насліддя, воно буде в поневоленні, воно буде в рабстві чотириста років, і після чотирьохсот років вони вийдуть з цього рабства, вони вийдуть з великим багатством, знаєте, і дивлячись на ізраїльтян, проходить чотириста років, вони знаходяться ще в полоні, і через чотириста тридцять років написано, що Господь говорить до Мойсея такі слова, каже, що я почув зойк народу мого, я побачив його тісноту, побачив його, знаєте, великі переживання, скорбі, і я посилаю, щоб ти його вивів із Єгипту. Брати і сестри, прийшло ще тридцять років, народ ізраїльський лишається в цьому полоні, знаєте, і, можливо, Господь зробив такі обставини, що вони вже почали вопіяти, вони вже почали кликати до Господа, і Господь каже такі слова: я почув зойк народу мого, і я йду його визволити. Брати і сестри, я би хотів, щоб ми розуміли, знаєте, так часто буває, щось Господь, можливо, хоче в житті нашому побачити, можливо, щось намітив в нашому житті, а ми засуєтилися. Можливо, знаєте, ми не мріємо, що воно прийде в наше життя. Можливо, знаєте, дивимося на самі на себе, на свої, можливо, падіння, на свою плоть, що ми ще є недуховними, і собі, знаєте, здалися. Но Господь робить такі обставини, що ми возопіяли до Нього, покликали до Нього, і Господь прийде і освободить нас від речей, які, знаєте, можливо, нас забрали в рабство, можливо, знаєте, ми є в поневоленні, Господь робить такі обстоятельства, що ми взивали до Нього, і Він хоче нас зробити свободними. Нехай Господь нам в цьому допоможе, благословить. Мені згадується, знаєте, ще один чоловік, Симеон, знаєте, написано, що він чекав визволення для Ізраїля. В свій Ізраїлі він чекав, знаєте, Месію, але вони були в неналежному состоянні. Вони не могли, знаєте, зрозуміти те, що Господь приготовив для них, тільки, знаєте, мало цих людей, які були в належному состоянні, які відшукали Господа, які молилися, які смирялися перед Богом, знаєте, Господь їм відкрив цю велику тайну, які побачили Ісуса Христа. Брати і сестри, можливо, ми щось чекаємо. Я би хотів, знаєте, що ми були постійно на зв'язку з нашим Господом Ісусом Христом. І Господь ніколи не пройде мимо цих людей, які постійно є в єднанні з Ним, які постійно виглядають, які постійно томляться від того, що, можливо, вони бачать все те, що робиться вокруг, і чекають, і нуждаються в Бозі. Брати і сестри, ми є невіста Ісуса Христа, і ми чекаємо приходу Ісуса Христа. Об'явлення написано такі слова, каже, що Дух і невіста говорить, прийди. І той, хто чує, нехай говорить, прийди, брати і сестри, і спрагнений нехай прийде і п'є воду життя даром. Ми є невіста Ісуса Христа, якщо дійсно Дух Господній є в нас, ми повинні, знаєте, взивати до Господа: Господи, прийди, я вже хочу мати єднання з Тобою, знаєте, не просто тут на цій землі, але вже там в вічності. Можливо, знаєте, із нашого серця, з нашого духа це не виривається. Можливо, Господі, поможи мені в тому, поможи мені в тому, знаєте, я би хотів, щоб ми розуміли, ми покликані, знаєте, бути тими людьми, невістою, що ми чекаємо Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Господь нам в цьому допоможе, благословить, що ми його чекали кожного часу і розуміли, до чого ми покликані. Йому хай буде слава повіки. Амінь. Давайте помолимося.